Всім привіт! У цьому відео поговоримо з вами про такий важливий функціонал, який точно стане вам у пригоді. І це розклад цін. На платформі LMSka ви можете налаштувати, коли саме повинна змінитись ціна на ваш курс, та система автоматично вночі змінить вартість. І вам не потрібно перейматися з цього приводу. Ви можете спокійно допрацьовувати ваш курс та готуватись до зустрічі з новими учнями. Все, що вам потрібно, це лише одразу все налаштувати у вашому особистому кабінеті, та система зробить все за вас. На платформі LMSka ви можете налаштувати розклад вартості двох видів. Розклад по даті. Ви у налаштуваннях курсу вказуєте, коли саме потрібно буде змінити вартість тарифу, а система в призначену дату вночі автоматично змінить вартість. Розклад від кількості проданих тарифів. Розглянемо цю функцію на прикладі. Перші десять доступів ви анонсуєте по нижчій вартості, так зване Early Birds. Потім ціна виросте і ще п'ятнадцять доступів будуть по іншій ціні. Потім, як продалось двадцять п'ять доступів, по цій ціні вона знову зможе змінитися на якусь іншу, яку ви налаштуєте у своєму особистому кабінеті. Переваги такої функції. Перше – економія вашого часу. Це дуже корисна річ, бо, по-перше, вам не потрібно слідкувати за датами, щоб не забути змінити ціну. А по-друге, вам не потрібно сидіти до опівночі, щоб у особистому кабінеті змінити вартість тарифів курсу. Система це зробить автоматично за вас, поки ви спокійно відпочиваєте. Друге. Автоматичний перерахунок вартості. Система автоматично міняє ціну на ті замовлення, які не оплачені. Якщо учні, які зареєструвались на ваш курс, додали його до корзини по ціні Early Birds, але не сплатили вчасно, можливо, щоб надурити і оплатити в останню мить по старій ціні, то все одно система автоматично перерахує вартість по новій актуальній ціні на день оплати. Третє. Автоматичний вибір правила зміни вартості, якщо ввімкнено два розклади підвищення. Якщо налаштувати два розклади і за датою, і за кількістю, то система буде порівнювати обидва і застосовувати те, яке спрацювало раніше. Як це працює? Наприклад, ви продали десять доступів, але ще не настала дата підняття ціни. Тоді ціна підніметься, бо по кількості розкладів вже спрацювала. Не продали ще десять, але вже прийшла потрібна дата. Ціна зміниться, бо спрацював розклад по даті. Четверте. Стимулювання людей купувати курс до підвищення. Як правило, перед підвищенням вартості завжди збільшується кількість продажів. Все, що вам потрібно, робити анонси у соцмережах або на інших каналах, що вона скоро зміниться. Інакше про це ніхто не дізнається. П'яте. Збільшення кількості проданих доступів на курс. Зміна вартості зазвичай впливає на середній бюджет від продажу, у порівнянні з тим, якби ви продавали по одній ціні постійно. На цьому у мене все. Тепер ви можете перейти до свого особистого кабінету, налаштувати розклад цін та продовжувати далі займатися своїми справами. Побачимось у нових відео!